Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – ознайомлюємось із поняттям дробу. Сьогодні ми з вами будемо узагальнювати знання про частини цілого, дізнаємось, що таке дроби. Розпочинаємо з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь, чому дорівнює половина від 60. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Завдання 1. Попрацюй із математичними матеріалами. І так, дроб у нас 2 п'ятих. 2 – це в нас чисельник, є дробова риска в нас, і 5 – це знаменник. Звичайні дроби записують за допомогою двох натуральних чисел і риски дробу, ще її називають дробова риска. Розглянемо завдання номер 2, яку частину кожної фігури зафарбовано, скільки частин у кожній фігурі не зафарбовано. Зафарбовано у нас 1 восьма, 1 шоста частина, 1 п'ята частина. Скажіть, будь ласка, скільки частин у кожній фігурі не зафарбовано? Розглянемо завдання номер 3. На скільки рівних частин розділено ціле? Скільки таких частин зафарбовано? Прокоментуйте рівності. Поставте на паузу, будь ласка, прокоментуйте подані рівності. Розглянемо завдання номер 4. Визнач, яку частину кожної фігури зафарбовано. Яка частина кожної фігури залишилася незафарбованою? Запиши відповідні дроби. Назви чисельник і знаменник. І так, зафарбовано у нас в першій фігурі 3 четвертих, у другій фігурі 5 восьмих, у третій фігурі 4 шостих, у четвертій фігурі 3 шостих. Не зафарбовано у нас у першій фігурі 1 четверту, у другій фігурі 3 восьмих, у третій фігурі 2 шостих, у четвертій фігурі 3 шостих. Розглянемо завдання номер 5. Прочитай дроби та перевір, чи правильно учні позначили зафарбовану частину цілого. Поставте для цього на паузу. Завдання 6. Прочитай дроби. Назви чисельник і знаменник кожного дробу. Поясни, що вони позначають. Поставте для цього на паузу. Завдання номер 7. Запиши дроби цифрами. 5 дев'ятих, 6 десятих, 17 двадцять восьмих, 43 сотих. Назвіть чисельник, назвіть знаменник кожного дробу, що позначає знаменник дробу, що позначає чисельник дробу.
Розглянемо завдання номер 8. Розв'яжи задачі, зістав їх, що в них спільне, що відмінне, як відмінність задач вплине на їх розв'язання. Операторка комп'ютерного набору щодня набирала 18 сторінок рукопису книжки і за 5 днів набрала 1/6 всіх сторінок. Визнач, скільки сторінок містить рукопис. Давайте з вами в першій дії дізнаємося, скільки сторінок набрала за 5 днів операторка. 18 помножити на 5 дорівнює 90 сторінок. А у другій дії ми можемо дізнатися, скільки всього сторінок в рукописі. Для цього ми 90 помножимо на 6 дорівнює 540 сторінок. Відповідь: 540 сторінок у рукописі. Розглянемо задачку номер 2. Щоб вчасно набрати рукопис книжки, операторка комп'ютерного набору має протягом 5 днів щодня набирати 18 сторінок. Операторка набрала 1/6 цих сторінок рукопису. Скільки сторінок набрала оператор? Давайте з вами в першій дії дізнаємося, скільки сторінок набере операторка за 5 днів. 18 помножити на 5 дорівнює 90 сторінок. У другій дії ми можемо дізнатися, скільки набрала сторінок рукопису операторка. Для цього ми 90 розділимо на 6 дорівнює 15 сторінок. Відповідь: 15 сторінок набрала оператор. Розглянемо завдання номер 9. Знайди значення виразів. Поставте, будь ласка, на паузу. Розв'яжіть подані вирази самостійно. По діях. Перевірте себе. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло. Мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над. Мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде на сторінці 94 розв'язати завдання номер 9, другий стовпчик. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках математики. До зустрічі!